Щодо його заяв про те, що Україна ніколи не стане членом Європейського Союзу і НАТО, оскільки Європейському Союзу, на його думку, не вистачить коштів для такого членства. І я думаю, що це була така правильна тактика колег, коли вони також підготували спільного листа. Сім колег, керівників комітетів, зробили таке офіційне звернення до головування стосовно неприпустимості використання головування як платформи поширення тих чи інших наративів, які не мають нічого спільного з загальною і координованою політикою Європейського Союзу. І ви знаєте, напевно, про те, що частина країн, якраз північних країн, балтійських країн, вони взагалі вирішили бойкотувати усі заходи на рівні міністрів під час головування Угорщини. Я думаю, що це